Слава Україні! От сьогодні ми вирішили обговорити вулики, вулики П П У. Сьогодні в мене є різні вулики П П У на абсолютно рівних умовах. Тобто в нас є Bee Star, Bee House, П П У Сота, Бджоляр, П П У Рой і Хімікселен. На сьогоднішній день по меду вони відстають від дерев'яних вуликів і відстають від вуликів Дениса Фадєєва П П С. Чому така? В чим проблема? Тобто на сьогоднішній день це досить такі вони ваги не мають нічого. Ваги не мають нічого. Бджола в них працювати не хоче. Вон беремо, відкриваємо. Відкриваємо. Тут як такого, як меду, не дуже є. Я навіть туди вниз нема що лізти. Беремо, тепер дивимося Апікс. Апікс. Подивіться. Тут є мед. Тут є мед. Беремо ось такий вулик. Зараз паузу відкриємо. Ось продовжуємо. Ось тут є мед. Ось тут навіть починають печатати. два по дванадцять. Дерев'яний. Відкрию ще такий о, дерев'яний. Ось тут так само є мед. Є мед в дерев'яному вулику. Тобто це восьмирамочний, це дванадцятирамочний. Тут є мед. дванадцятирамочний дерев'яний є. Апікс є. Відкриємо ще зараз якісь апікси. Ось таке саме ці дерев'яні теж з медом. Ну, шестирамочники Апікс не дуже з медом. Не знаю, в чим проблема, але в них проблема виходить мале гніздо і розрив, тобто вони не мають цього меду також. Тепер цей він тяжкий, його не можна підняти. Апікс. Корпус три магазини. Ну, на третій магазин вони ще не встигли піднятися, але тут от печатають. Ось така проблема у нас. Цей корпус один, два, три, чотири, п'ять магазинів. Не дуже, але є. Цей піднімаємо, є, печатають. Відводок, відводок. Цей щось теж не працював, зробили відводок легенький. Цей легонький. Це ми маємо один великий хімікселеновський. Лишив Трошечки є, але не дуже. По вазі середній. Дерево. Лежак. Відкриваємо лежак. двадцять дев'ять рамок бджоли. Є мед. Починають печатати. Дуже гарно працюють ось ці дванадцять рамочки дерев'яні. Тут меду є. Як його відкрити? Зараз я відкрию. Так як є. Я його тут так якби не знаю. Зараз. Ось. Ці з медом. Ці з медом, ці починають печатати. Тут була двохматочна, не працювало. Зробив одноматочну, в результаті зійшло ось на такий, на таку силу. Але, але. І так. Показую тільки зимувалі сім'ї, щоб для розуміння. Це у нас є ранні відводки. Так само з медом. Я їм нині тут доставив вощини в розпіжку, але вони з медом. Апікс. Ось такий варіант. Дерево з медом. Вулики з дерева з медом. Вулики П П О Апікс з медом. Е, тепер ще маю, зараз подивимося Апіс. Апіс, тут відводок, тому що там була, він був вирується сильно, але він з медом. Ось така ситуація. Пізній двохматочний відводок. Це двохматочний, пізній. Я йому поставив, той корпус я їм доставив, але ось, як ми бачимо, також з медом. Ось таке. І так, питання до спеціалістів. Питання до спеціалістів. В чим проблема? Що не так? Чому кажуть П П О вулики плюс п'ятнадцять відсотків медопродуктивності, у мене виходить мінус. Чому так? Чому? Чому? Що не так робиться? Чому П П О вулики у мене на пасіці бджоли не несуть мед? Або несуть дуже погано. Дякую за увагу.